Це краєзнавчий музей у Ківерцях. Він функціонує із дві тисячі дев'ятого року та налічує більше дев'яти сотень експонатів. Оксана Сущук – його директорка. Днями вона зробила скандальну заяву. Мовляв, Ківерцівська міська рада, якій підпорядкований музей, буквально змушує її взяти у штат працівницю. Хоча право звільняти чи брати на роботу співробітників має лише директорка.
Це прописано у моєму контракті, це прописано у статуті музею.
Потреба у ще одній людині в музеї є насправді, бо тут працюють усього двоє людей – сама директорка і прибиральниця. Місяць тому у штаті був ще старший науковий співробітник, якого за наказом міськради скоротили. Оксана Сущук каже, була б рада повернути звільненого працівника, але у гуманітарному відділі міськради їй радять робити інше.
Я була вражена, чому я саме повинна взяти цю людину, тому що сказали прізвище, ім'я.
Це Єлизавета Левчук, колишня директорка Ківерцівського краєзнавчого музею. Чинна керівниця запевняє, що кваліфікації, аби працювати науковим співробітником, претендентка не має. Однак місцевих владців це мало цікавить. Вони вимагають, аби Єлизавета повернулася у музей.
Це рішення міського голови. А вони, а начальник гуманітарного відділу, він тільки виконавець, і інші посадовці тільки виконавці. Якщо ви хочете вирішити це питання, то зверніться до голови. Коли я прийшла на зустріч з головою, голова підтвердив, що це його наказ.
Найцікавіше розпочалося тоді, коли пані Оксана не погодилась.
Сказали, що якщо я цього не зроблю, то будуть наслідки, і якщо мені щось не подобається, можу писати заяву на звільнення. Я сказала, що я заяву на звільнення писати не буду, тому що я виконую свої обов'язки і я знаю, як робити далі роботу. Ем, мені повідомили, що якщо не буде заяви на звільнення, то будуть шукати інші методи тиску, щоб я пішла з цієї роботи, наприклад, догани.
Оксана Сущук написала заяву до поліції. Каже, з посади не піде, хоча б тому, що все зроблене у музеї впродовж останніх років – це її рук справа, до якої міськрада зовсім не причетна. Бюджетних коштів вистачає лише на зарплату та комуналку. Інше, тобто виставки, кінопростір, ремонти, вдалося реалізувати за грантові кошти.
За допомогою грантових і благодійних коштів.
Всі комунпослуги і всі зарплати, все, що вони подають на початку року для їхнього функціонування, воно все виділяється з бюджету нашої громади.
Так ситуацію пояснює вже ківерцівський міський голова Олександр Ковальчук. За його словами, усе, що просила Оксана Сущук, це надбавка до зарплати.
Оксана Петрівна до нас прийшла і каже, дайте мені двадцять відсотків доплати, бо я сама, я зашиваюся, в мене дуже багато роботи, я сама все не встигаю. Ми дали їй двадцять відсотків доплати. Пройшло певний період часу, ми запропонували їй, щоб їй стало легше взяти людину на роботу.
Чому ж тоді звільнили старшого наукового співробітника, що працював на посаді раніше і, до слова, колись також був директором музею? Зробити це, переконує, попросила сама Оксана Сущук.
І вона попросила тут, сидячи за цим столом.
Просила. Тобто ви так просто погодилися?
Ну, дивіться, я завжди допомагаю людям, які хочуть щось робити.
Бо ж доля музею, каже мер, йому не байдужа. Саме тому і хоче взяти на посаду Єлизавету Левчук. Мовляв, її йому порекомендували самі жителі громади.
Музей розвивається, ми хочемо, щоб він ще краще розвивався. І тут ну, даємо ще одну людину, яка його розпочинала, яка його вводила, яка досить довгий час була керівником музею.
І якщо Оксана Сущук його не послухається, то наслідки таки будуть.
В неї є наказ, вона підлегла міської ради. І в неї є наказ. І якщо люди не виконують наказ, їм просто дають догани. У нас є своє бачення, хто буде, якщо в неї не вийде, звільниться.
Хто ж таки має право наймати і звільняти працівників? Голова громади чи директорка музею? І чи справді у цій ситуації порушене трудове законодавство? Відповідь чітко прописана у статуті музею.
Директор музею визначає кадрову політику музею, приймає на роботу та звільняє працівників музею.
Міська влада таких повноважень не має, каже виконавча директорка Волинського регіонального відділення Асоціації міст України Мар'яна Конончук. Може призначати лише керівника музею. Обирати працівників – це повноваження самої директорки, тобто Оксани Сущук.
Як керівник закладу, вона теж несе відповідальність за ті документи, які вона підписує. Вона права, коли вона відстоює свої трудові права, і е, коли вона вважає, е, що визначено і законодавством, що вона має виключне право е, в питанні призначення працівників, видання наказів, підписання наказів.
Дії Ківерцівської міської ради, зокрема наказ про призначення на посаду конкретної працівниці, каже експертка, це грубі порушення трудового законодавства, господарського кодексу та закону про місцеве самоврядування. І їх можна і треба оскаржувати в суді. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.